Шановні, тишина, тишина. Хвилинку уваги. Хвилинку уваги.
Пане Міліціянку, дозвольте пресі пройти.
Я читаю. Заява Юхименка Анатолія Олексійовича. Прошу звільнити мене з займаної посади 23.01.2014 року. Влада на Рівненщині належить народу!
Влада! Народ! Влада! Народ! Влада! Народ! Влада! Народ! Влада! Народ!
Шановні друзі, підходимо сюди. Підходьте сюди. Заспокойтесь, заспокойтесь, заспокойтесь. Це вже не влада пішла. Це вже пішла не влада. Я читаю офіційну заяву. Заява виконуючого обов'язки першого заступника голови обласної Рівненської адміністрації Юхименка Анатолія Олексійовича. Заява. Прошу звільнити мене з займаної посади 23.01.2014 року. Влада на Рівненщині належить народу! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! На заяві не ставиться печать. Також у відставці подав.